Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в лісі. От, бачите, ззаді мене яка природа. Пробуємо знайти хоч пару грибочків. Кажуть, щось появляється трохи. Ну, будемо шукати. Погнали. От такого першого знайшли. О, йдемо далі. А ось наш перший білий гриб. Ось такий красавець. Йдемо шукати далі. Природа просто чудова. Свіже повітря. Такого, звісно, не передати. То не в місті. Все, погнали далі. Такий маслючок попався. Так, дивимося, більш нема. Йдемо далі. А ще один. Ось такий у нас білячок. Файненький. Грибів небагато, але потрошки знаходяться. Красавець який. Ну, йдемо далі. Дивіться, дивіться, який. Від нас хотів сховатися, бачите? Ой, який красавець. О, це вже такий під боровичка. Ну класно, йдемо далі. Так, а тут ми от одненький. Отакий во чувак. І де ж то ще я бачив? Ось. Ще одненький такий. І от підберезовик, бабка, як ми кажемо. О, ось такий тут уловчик. Непогано. На одному місці, як то кажуть. Йдемо шукати далі. Так, а тут ми пішли підберезовики. Один, другий. Так, будемо далі шукати. Ось іще одна така бабка. Йдемо шукати далі.
Ще одна така красотуля. Подивимося по боках. Вот. Ще одна. О, яка. Ну що, йдемо шукати далі. Ну що, друзі, як то кажуть, не густо, но й не пусто. Гриби шукати потрібно. Якщо ще щось таке в кучі знайдемо більше, то засніму. А якщо ні, то в кінці покажу все, що я назбирав. Все, поки виключаюсь. О, це натрапив на таке маленьку сімейку маслят. О, так. Молодесенькі. Файні. Ну, тоже непогано. Йдемо далі. Ну скажіть, друзі, хіба це не краса? А? Хіба це не краса? Дивіться, які красотулі. О, красавці які. Йдемо далі шукати.
Тут пательні є, металеві. Ну.